Сань, те установки є? Да. Все, наводись. Розрахунок в мене досить молодий, але ми на Донеччині набралися досвіду хорошого і зараз тут же показуємо разом весь дивізіон хороші результати. Тобто практично всі цілі уражаються. Моральний дух бойовий — вигнати орків з нашої землі, захистити нашу землю.
Роботи багато, дуже багато. <laughs> Роботи поки ми не виженемо <laughs> звідси. До армії працював на будові, утеплення фасадів. Від будівельника до артилериста. Вчився будувати, а зараз навчився руйнувати, можна сказати.
Морська піхота — це сильні війська, це еліта українських військ, і щоб бути в морській піхоті, треба соответствовать, так сказати. Зараз, умовно, моя робота заключається в тому, що я зараз на передачі зв'язку, тобто на передачі координат цілей, кута, заряд, снаряд. Тобто я підтримую зв'язок з хлопцями по рації. На цьому напрямку зараз ми підтримуємо нашу піхоту, допомагаємо їм робити роботу. Ну і, в принципі, на цьому все.
Гармата!
Постріл!